Здається, що ж тут є змонтувати ці панелі? А потім дивишся, хоп, і розумієш, яка висота. Не так все легко. Відео для чайників. Хто не в курсі досі, що таке холодні стелі. Холодні стелі – це кусок гіпсокартона. Всередині вмонтовані трубки, по яких циркулює холодна вода, для того, щоб охолоджувати приміщення. Холодну воду в ці трубки в даному випадку подає геотермальний тепловий насос. Він використовує 1 кВт електроенергії з мережі, тобто його включили в розетку, і він спожив 1 кВт електроенергії, а видав 5 кВт холоду. Холодна вода від теплового насосу потрапляє в трубочки, які знаходяться в цьому гіпсокартоні, і таким чином ми отримуємо пасивне охолодження. Немає протягів, немає ось це «включи кондиціонер», не виключи кондиціонер. Тобто в кожній кімнаті є пасивне охолодження без використання кондиціонерів. Ну і що саме головне, влітку така система працює на охолодження, а взимку на обігрів приміщення. Всі чайники зрозуміли? <laughs>